Алло, а ну скажи ще раз, яка адреса? А ну подожди, я перезвоню.
Добрий день. Добрий день. Як вас звати?
Добрий день. Я Андрій, доставка піци. Хто піцу заказував?
Добре.
Як настрій?
Нормально все, а де я?
Вітаємо вас в шоу «Україна має талант». Звідки ви до нас приїхали?
Я з піцерії Папа Джонс. Хто піцу заказував?
Гаразд. А яким талантом ви сьогодні хочете нас здивувати?
Які ще таланти? Піцу хто заказував?
Що ви будете нам показувати?
Я так розумію, що ви від мене не отчепитесь, да? Ладно, який у вас тут главний приз?
Я маю вам сказати одну дуже невтішну новину. Сподіваюсь, ви витримаєте її гідно. І після того, що я вам скажу, не розвернетесь і не підете. Дивіться, пів мільйона – це все, що тут є.
Півмільйона? Ну, я сподіваюся, півмільйона доларів?
Так.
Ну ладно, я колись в дитинстві хотів фокусником стати, всякі фокуси учив, так що я можу показати вам магію, якщо хочете.
От наша впевненість в тому, що е, в країни буде нормальне майбутнє.
То що, показувати трюки?
Давайте подивимось на ваш талант. Добре. Окей. Поки що не страшно.
Зараз я вас налякаю.
Це реально складно.
Так, це реально складно. Це треба вчитися роками на це. Фокус номер два.
Знаєте, ми е, з моїми колегами е, казали про те, що там у кого, у кого там долоні пітніють там перед виступом. У мене ніколи вони не пітніли до цього моменту. Особливо, коли оця штука крутилася.
Не переживайте так, все добре. Я професіонал, я знаю, що я роблю.
Я таке бачив тільки, ви знаєте, ну, десь в Ютубі. Наживо я ніколи такого не бачив. Ну, я був дуже схвильований і я здивований тим, що ви вмієте.
Ну що, показувати третій фокус?
Давай, давай.
Давай. Все буде класно, давай.
Це сказати, Україна має талант! Є!
Я почував себе просто маленькою дитиною, яка дивиться на якусь магію, і я сидів з відкритим ротом.
Дякую.
Я ніколи не бачив такого крутого виступу.
Дякую, дякую.
Це був дуже сильний номер.
Я кажу вам так.
Дякую.
Я кажу тобі так.
Дякую.
Мої колеги сказали вам так, а я скажу вам так!
Дякую.
Ви маєте неабиякий талант.
Ну, я знаю, мені вже багато хто таке казав.
Ви в фіналі.
Yes! Да! Дякую, дякую. Так. Уху! Клас. Так а цей. Піцу? Хто піцу буде забирати? Понятно все з вами? Ладно. Піду я, напевно. Не плачте, не скучайте. Все, давайте. Пока.